Польща розіслала 235 тисяч повісток і беруть як чоловіків, так і жінок. Ну звісно, тільки військово запов'язані там або в запасі, і так далі. 235 тисяч. Попіль по Польщі зараз розіслали. так само там і в Нарбі, і в Нідерландах, що всюди якийсь двіжняк почався. І а, багато людей просто спостерігали, розумієте, за тим, що відбувається в Україні, думали підстанці, десь далеко. Ой, ну якийсь там дрончик випадково залетів російський в Польщу. та буває, та нічого страшного, і вони не очікували, що воно отак може пройти. Люди жили своїм життям беззаботним. Там Польща турбується за свою економіку, за рост. Німеччина до цих іммігрантів, щоб них там бюджет цей не розірвався, які тріщить і так далі. Ну і дождались, Ну і дождались до того, що вже треба пов'язати посилати. я вам в попередніх відео казав, що така історія буде, і скоріше за все Латвію, Литву по Сувальському коридору відріжуть. поні і захопити Фінланднію, Латвію і Литву і Росії. взагалі це дуже легко. там. Враховуючи на те, що зараз 19 дронів залетіло в Польщу, чотири з них тільки збили, хоча літаки військові попіднімали. А, а вони все рівно оголошують статтю по НАТО 4, а не п'яту, що вони не в військовому плані вписуються в це все, а в консультативному, хоча й правильно роблять, бо це більше провокація Росії. Вони розраховують на те, що Європа ще така. Ух, ми ще це Росію. Ну тоді вся Європа лопне, повністю повністю і в економічному плані плані і взагалі в соціальному і в Європі нічого майже не залишиться. Вони забувайте ще про Китай, який готовий на всіх жертви. Понявла Росія тут не главний вообще. Участник зла. Там Китай сейчас за своєю армією. Отже, всі всі ситуації вам потрібно зараз шукати заробіток онлайн за посиланням в шапці профіля тут або в описі. Ми розказуємо, як за допомогою. Три дня безкоштовно вас навчать будуть і відео, і уроки, де ви побачите, на чому ви можете заробляти онлайн. Вам зараз потрібно заробіток тільки дистанційний, тільки онлайн, там, де ви можете в будь-який момент взяти дані і емігрувати. Я знаю, всіх достала вже емігрувати, але варіантів немає. Треба бути цього готовим. Ми там платимо зарплати за це. Там, а, показуємо це в онлайн, подарунки дрон, тобто об'єднали українців великі ком'юніті, де ви можете за допомогою онлайн і коротких відео навесних заробляти гроші, і ми за це платимо зарплату. Про це все детально в шапці профілі. Часу у вас на це? Мало хто зреагує, молодці, хто ні. Ну зустрінемось в наступних відео, якщо що, я вас попереджав. Так само, як я казав, що в Польщі буде ця вся історія, в Латвії в Литві буде вся ця історія. Мені в коментарях там писали. Не видумуй, що ти панікер, не істраєш. Будь ну, ласка, поймаю? Все, друзі, зустрінемось в наступних відео. Свідомих українців чекаю за посиланням в шапці профіля. Надіюсь, з вас нікому повестка в Польщі не пишемо. Бо я зараз, коротше, все, на зв'язку, Па-па.